Слава Ісусу, дорогоцінні! Сьогодні нам пастирі показали історію людини, хлопця, який з 5 років крав, гуляв, пив, наркотики, компанія погана, билися в школі, і все, все те, що погане, до 30 років в нього вже всі хвороби були, самі тяжкі хвороби. І тюрма, як тільки на світ і всяка погана компанія може затягнути людину, котра просто не розуміє, що вона робить. І коли в його життя, але Бог дає нам шанс кожному, і в його життя прийшла Божа людина з Словом Божим, і на той момент цей хлопець покаявся, пішов до церкви, і тільки покаяння і виправлення всіх своїх гріхів могло зцілити цю людину на рівні духа, душі та тіла. І так і нас, коли ми приходимо до живого Бога в церкву, де проповідується чисте Євангеліє, ми можемо зцілитися на рівні духа, душі і тіла і каятися, не відкладати покаяння <clears throat> до старості, а вже зараз каятися, бо ми не знаємо, коли прийде.